Сьогодні покажу вам, як ловити рибу монстра, риба вуду на Вайт Мус. Спочатку треба виловити мушлі з дна озера і покладіть їх у рюкзак, п'ять штук. Важливо, щоб в інвентарі тут було у вас місце п'ять штук. Отже, це можна зробити на локації будиночок рибалки. Беремо спінінг і кидаємо в район туди каменів на край, до скали. Даємо опуститися на дно. Так, ось зачепилося щось. Мушля є. І остання зловилася. Тепер переходимо до завдання. Снарядіть мушлі вуду на мачеве вудилище. Гачок, риба дуже... Так, давайте я покажу. Риба до двадцяти кілограмів. Вона доволі велика. Тому я ставлю гачок номер чотири. Спробуємо так. Можна кидати з берега, але так як в мене є лодка і так швидше буде витягувати, то я краще з лодки. Перемотав час на піковий ранок. Так, покльовка пішла.
Ну, думаю, це монстр. Все ж таки на цю наживку має монстр бути і доволі сильний. Але бачите, в чому перевага, що на лодці я швидко, ну, риба підтягує мене до себе, і я дуже швидко виловлю. Так, риба вуду, вісімнадцять кілограм. Так, міточку я ставлю. Прийшло зранку на пікову годину, на, на восходящу до піка. Ось такий от монстр. Ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві відоси по монстрам рибам, стріми та пошуки унікумів.